Сьогодні 16 лютого 2023 року, заняття «Охорона безпеки життєдіяльності дитини». Тема заняття «Подорож правилами пожежної безпеки». Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, дітки привітні! Добрий день у добрий час рада я вітати вас! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку вам, діточки! В нашій групі ми сім'я. Усміхніться, ви і я. Сьогодні, дітки, ми з вами поговоримо про правила пожежної безпеки. Щось ми повторимо, а щось дізнаємось нове. Сьогодні до нас прийшов незвичайний гість. Дивимось на екран. Так. Так, хто ж до нас у гості прийшов? <laughs> Звичайно, це Незнайка. Він сказав, що йому здалося, що ви всі сильно нудьгуєте, і тому він приніс до вас цікаву іграшку. Зараз сірниками пограємо, вогнище розпалимо, і одразу всім стане весело. Дітки, поясніть, будь ласка, Незнайці, чи варто так робити? Звичайно, цього робити не можна. Сьогодні для нашого Незнайки ми з вами влаштуємо урок. Незвичний урок, щоб наш Незнайка знав, як треба себе поводити при пожежній небезпеці, які правила ми знаємо, так, як треба поводити себе. Так. Сідай, Незнайка, і слухай уважно. Старих часів пожежу називали червоним півнем. Часто залітав він у дерев'яні міста і села. Будинки вигорали дотла, і люди знову відбудовували їх. Дітки, скажіть, будь ласка, а чому називали вогонь червоним півнем? Правильно, звичайно, бо вогонь схожий на півня. Язики полум'я нагадують гребінець, борідку і пір'я півня. Ось подивіться, звичайно. Давайте, дітки, пригадаємо. Хто знає, пригадає, а хто не знає, той послухає. І послухає наш Незнайка. Як же з'явився вогонь у людських оселях? Слухаємо.
З давних давен, коли були ще первісні люди, вони побачили, як блискавка вдарила в дерево і з'явився вогонь. Дерево загорілося, так люди і познайомилися з вогнем. Потім вони навчилися переносити вогонь на певній відстані, на гілці, у горщику з гарячим вугіллям. Відтак стали самі добувати вогонь за допомогою тертя. Вони терли, подивіться на малюночок, дерев'яну трісочку, встромляли паличку і поруч клали сухий мох. І швидко-швидко обертали паличку між долонь, так, поки мох не починав тліти і з'являвся, звичайно, вогонь. Але не завжди вогонь буває другом. Давайте зараз з вами пограємо в гру «Вогонь друг, вогонь ворог». Будьте уважними. Подивіться, будь ласка, на ці предмети і ситуації. Скажіть мені, мої дорогенькі, хай наш Незнайка почує, в яких випадках вогонь друг? Так, правильно, вогонь друг в тих випадках, коли він світить, гріє і на ньому можна приготувати їжу. Звичайно, це свічка, ракета, подивіться, цей вогонь теж друг, він допомагає ракеті летіти в космос і відвідувати нові світи. Камін, так, камін, там вогонь в каміні допомагає зігрівати оселю, звичайно. Піч, які бувають теж у селах, ще залишилися у стареньких бабусях. Так, так. Звичайно, коли на природі запалюється вогнище, на ньому можна приготувати смачну уху, якусь їжу. Так? Плита газова, теж на неї можна готувати їжу, вогонь допомагає. Ось в цих випадках вогонь друг. Так. А вогонь ворог може бути тільки при пожежі. Звичайно, дивимось, пожежа в домі, так, і пожежа в лісі. Тут же вогонь другом не назовеш. Це, звичайно, ворог, який приносить дуже багато лиха. Давайте, дітки, з вами повторимо правила пожежної безпеки. Хай Незнайка теж послухає уважно.
Користуйся лише справними електроприладами, не залишай їх включеними без нагляду. Про це ви знаєте, так? Не торкайся до дротів і електроприладів мокрими руками. Не грай з розетками та дротами. Цього робити не можна. Вирушаючи з будинку, гаси світло і вимикай електроприлади. Не грай з вогнем, як наш Незнайка, ні сірниками, ні запальничками, ні свічками. Про це ми, дітки, дуже-дуже багато з вами говорили, і давайте згадаємо про це. Так, не користуватися без дорослого горючими рідинами, ну, цього робити вам зовсім не треба, і торкатися теж. Не залишати включеному плиту без нагляду. Ну, плиту ви не включаєте, тому що ви ще маленькі, але іноді дорослі забувають це робити, і ви повинні їм нагадати. Так. І, звичайно, не можна користуватися без дорослих хлопавками, феєрверками, петардами і бенгальськими вогнями. Ну, свята в нас вже закінчилися, але ви про це повинні пам'ятати, звичайно. Чим же небезпечна пожежа, дітки? Подивіться на ці малюнки. Звичайно, пожежа – це дуже-дуже небезпечне явище таке. Висока температура викликає у людей опіки, смерть може викликати людей і тварин, знищує рослини, знищує будівлі. Під час вогню, звичайно, буває дим. Дим – це газ. Загазованість, задуха та отрута від вогню, від пожежі – це, звичайно, загубно впливає і на рослини, і на живі істоти, як на тварин, так і на людей. Подивіться, яка задимленість і загазованість в лісі. Хіба можуть там тваринки врятуватися? Звичайно, ні. Іскри бувають від вогню, звичайно, це теж небезпечно, тому що вони спричиняють нові займання вогню. І якщо пожежа затухла, затушена, треба, звичайно, ще дивитися, щоб не було іскр.
Так. Ну і, звичайно, при пожежі ми дзвонимо по якому номеру? 101. Звичайно, молодці. Як же треба вести себе, не дай Боже, якщо виникне пожежа? Спочатку треба вимкнути палаючий електроприлад і накрити його ковдрою. Це коли займається якийсь електроприлад. Якщо дим йде з-за дверей, повідомити про службу, про пожежу найближчих сусідів. Якщо ви вдома одні, що треба робити? Звичайно, повідомити дорослим. Вибиратися з задимленого приміщення повзком. Чому? Тому що дим підіймається догори, а по полу можна тихенько вийти. Ну, звичайно, прикриваючи ротик вологою серветкою або якоюсь тканиною, або носовичком. Допоможи вибратися з приміщення всім, хто не може зробити це самостійно. Звичайно, маленькі братики і сестрички можуть злякатися і сховатися або під стіл, або в шкаф. І треба це теж знати. І, звичайно, викликати пожежну команду за телефоном 101, чітко називаючи адресу чи і прізвище так, своє. Я вважаю, що ви вивчили всі свою домашню адресу. Це зробити дуже-дуже важливо, дітки. Так, і, звичайно, не відчиняти вікна під час пожежі, щоб не було доступу кисню для горіння. Коли відчиняєш вікно, поступає кисень і вогонь стає ще більше і ще небезпечніше. Багато діток питають, якою ж була перша пожежна машина? Зараз ми про це поговоримо, але спочатку послухайте, дітки, вірш. На машині яскраво червоній мчимось ми вперед. Праця небезпечна і важка, нас, пожежників, чека. Виття пронизливої сирени може оглушити. Будемо і водою, і піною ми пожежу гасити. І людям, що потрапили в біду, зможемо допомогти. З полум'ям боротись будемо ми вдень і ніч. Ось такий вірш.
Звичайно, дітки, пожежники сміливі і мужні люди. У давнину не було постійних пожежників. Коли виникала пожежа, з вогнем боролися всі люди. Вони вишиковувались в лінію від палаючого будинку до річки або колодязя і передавали відра з водою з рук в руки. І так вони гасили вогонь. Потім люди вирішили об'єднатися в добровольні пожежні команди, які швидко приїжджали гасити пожежу. Тоді не було великих і швидких машин. Пожежні команди приїжджали на возах, запряжених кіньми. На возах стояли бочки з водою. Звичайно, на такому транспорті швидко до місця пожежі не доїдеш. Це вже сучасні пожежники, оснащені формою, машинами і спеціальним устаткуванням для гасіння. Ось такі сучасні машини пожежні. Вони, як і раніше, червоного кольору. Ми з вами говорили, чому вони червоні, хто пригадає, щоб було видно. І, звичайно, вони оснащені сиреною, яка сповіщає, що треба машинам дати дорогу пожежній машині, бо вона спішить на пожежу. Ось так, Незнайка. Тепер ти будеш знати дуже-дуже багато і ніколи не будеш жартувати з сірниками і вогнем. Ми в цьому впевнені. Так, дітки? Так. З Незнайкою ми з вами прощаємося. Я вважаю, він все запам'ятав. Ви теж щось пригадали. Сьогодні я з вами прощаюся до нових зустрічей. Будьте обережними, правильно поводьтеся у побуті. Всього вам найкращого, до нових зустрічей, до побачення!